Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. І що у нас є свої події, такі дві-три події, не тільки наші відбулися за цю добу, але про ізраїльські і іранські події я, чесно, просто не хочу говорити. Чому? Тому що у мене наші, наші події і те, що відбувається у нас в державі, ось це мене турбує, турбує і турбує. Все, що відбувається в Ізраїлі, так, я співчуваю, так, я маю свою думку, так, я бачу і так я... Мені шкода ізраїльський народ, тому що я знаю, тому що у нас таке. Але вони нам не співчувають, я маю на увазі владу. Влада Ізраїля нам не співчуває. Влада Ізраїля не засудила ще ні разу Російську Федерацію. Тому я також не хочу про це говорити. Хай ізраїльтяни розбираються самі зі своєю владою, у себе в державі, а ми будемо розбиратися у себе в державі. Тим більше владу Ізраїля не те, що не поважаю, вона мені ніяка. От ніяка влада Ізраїля і все. Давайте йдемо по нашим. У нас приліт був в Дніпрі, в місті Дніпро, по багатоповерхівці. Там було шість, здається, біля шести вже загиблих, і в Синельниково біля шести загиблих, але точно ще не було чіткої точної інформації, хоча вже вечір, тому що там в лікарнях дуже тяжкі люди, є двоє загинувших дітей. Це те, що офіційно є, і те, що реально є. Тому давайте ще почекаємо, можливо, завтра в стрімі, ввечері у нас прямий ефір завтра ввечері, так що збирайтеся, поговоримо про, про різні ситуації. Ситуації у нас різні, політичні особливо, і, можливо, про це. Далі, давайте про те, що о, трапилося, як повідомляють різні істочники. Андрій Юсов, представник розвідки, він сказав, що ми знищили російський літак Ту двадцять два М три, стратегічний літак ядерний на сім, який може нести ядерну зброю. І це класно. Вони кажуть, що було загорання двигуна, але, але я не вірю росіянам. Чому? Тому що, що вони повідомляють? Загорівся двигун, літак упав, всі члени екіпажу спригнули з парашуту, <laughs> катапульту іспользували, да? І використали, і всі цілі, всі живі, все нормально, всіх знайшли і відвезли на базу. Оце їхні повідомляли пабліки всі. Потім ні, один загинув, потім два загинули, потім один тяжко поранений, один тільки живий. І далі вже пішло, що а може і не двигун, а може це будемо, вони, типу, будемо чекати офіційних повідомлень і рішень комісії, висновків комісії. Тому я не вірю російським паблікам. Наші кажуть, що це ми збили. Я не маю підстав не вірити нашим розвідникам. Я не маю підстав не вірити нашому, нашим Збройним силам а, України. Так от, Юсов сказав, що другий літак, який був з ракетами, побачивши це, розвернувся і полетів додому. Літак підбили над морем, він долетів до Краснодарського краю, він ще летів якийсь час, а потім він уже почав падати. А другий, бачачи це, він навіть не відстрілявся, він улетів. Ну і це добре. Це добре. Євлаш, це спікер Зе Се У, він каже, що наше Пе Пе О вперше збило дві ракети Х двадцять два, це нові модернізовані ракети, та ще і Ту двадцять два.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х двадцять два, вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день.
Ну, ми тепер будемо чекати Ту дев'яносто п'ять, це нормально. Чим збили? Збили З Р К, З Р К – це зенітно-ракетний комплекс С двісті. Наші їх модернізують уже до неможливості. Так модернізували, і там же напічкали всякими смаколиками, всякими, всякими, всякими смаколичками, які взяли зараз в Європі. Європа, слава, слава Богу, дає, Америка дає. І дивіться, якщо цей З Р К С двісті був розроблений ще в шістдесятих роках, і він тоді мав радіус всього-навсього сто шістдесят кілометрів, то зараз воно вже піднімається, піднімається і піднімається. Ми не знаємо точну дальність. Да? Зараз от, максимальна дальність, яка є зараз у модернізованих ракет, це, це, це відкрита інформація, щоб мене потім не сварили, не ругали, чому ти це кажеш. Це відкрита інформація, знайти її не тяжко, зовсім не тяжко, вона скрізь в інтернеті є. Так от, для великих дозвукових літаків, якими є тушки всі, це триста кілометрів. Десь на цьому, на цій відстані і ми його поразили. Да? Далі, для винищувачів бомбардувальників типу еф шістнадцять і сушок російських, це сто дев'яносто кілометрів, і ми там їх поражали. Ви пам'ятаєте цілий тиждень, вони ж зараз не літають так близько, да? Або дуже-дуже-дуже-дуже обережно. А, ще А п'ятдесят були, ще Іли були. А, крилаті ракети е, збивають, ну, на відстані шістдесят кілометрів. Ракети трохи, трохи тяжче. Далі, на якій висоті працює С двісті? До сорока кілометрів Куди б ти не піднявся, ця ракета достане тебе. На, а внизу мінімум триста метрів. Максимальна швидкість ракети чи будь-що чотири тисячі триста кілометрів на годину. Ну, комплекс став класним. Модернізований комплекс, він нічим не гірше ес триста, а можливо і ес чотириста. Так що наші хлопці молодці, Укроборонпром у нас працює, інститути у нас працюють, научно-исследовательські, да? Все йде нормально, друзі. Голови у нас працюють. І це дуже, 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 знаєте, радує. Це класно. Ми, ми будемо збивати і дев'яносто п'ятий, ми будемо гасити і ен пе зе, ми все будемо робити, повірте, всьому свій час. Ми просто дійсно тридцять років взагалі не готувалися. І взагалі, я ж казав, мені вже соромно, що я вважав а, так званий якийсь російський народ, що там народ, і там люди, і там у мене знайомі, і там у мене партнери. Я їх вважав, ну, за гарними, за гарних людей. Дуже соромно. А зато, друзі, підпишіться, поставте будь-які е, коментарі, будь-які коментарі без мат, без матерних слів, розповсюдьте, подобаєчку, дзвоничок, щоб до вас приходило. Надайте каналу будь-яку допомогу ось в, ці, в цьому параметрі. Якщо можете, донатьте на канал. Якщо ні, ось так, підтримуйте україномовний YouTube. Вішайте прапорці, підтримуйте український YouTube, не російський, не російському, україномовний YouTube. Для того, щоб ми були разом, а канал, він потрібен всім. Через цей канал йде допомога нашим воїнам. І йде пришвидшення нашої перемоги. Все інше я розповім в кінці передачі. І подяк, і такі новини класні по дронам у мене. Так що, хто хоче, слухайте до кінця. Хто вважає потрібним, дослухайте. Там дуже цікаві новини. Як от е, новини про словацьких активістів. Ми знаємо Фіцо, який там проти, то проти України, то за Україну, то допоможе, то не допоможе, як Путін скаже, як Путін дасть, як так, як, як мама скаже, ілі папа, так він і робить. Але активісти, народ Словаччини, люди в Словаччині. Ну, блін, я кажу, давайте не змішувати владу в Ізраїлі і ізраїльтян, не змішувати владу в Словаччині і словаків, як не змішувати Орбана і е, угорців. Е, я про угорців тільки добрі, добрі згадки. Да? Я вже розповідав, коли Була моя невістка там, навіть коли знали, що з України, да, безкоштовно готель, доба була безкоштовна повністю. Так от, словацькі активісти зібрали вже майже по півтора мільйона євро на боєприпаси для України по чешській ініціативі. І вони кажуть, ініціатори цієї дії кажуть, ми не допустимо відмови в допомозі нашому сусідові. Вважаємо, що позиція влади не представляє погляди в більшості громадян. І я в це вірю. Ми доведемо, що Словаччина не боягузлива і стоїть на правильному боці історії. Я в це вірю, я знаю словаків. Натомість уряд Словаччини офіційно відмовився брати, ну, участь в цій закупівлі. Ну, я вам казав, що таке уряд, ну, це уряд. Всі ці гроші будуть спрямовані на, до Чехії на закупівлю нам снарядів. Але ось є ліцемір Туск, от тут я вважаю ліцемірні, да? Як влада, так і ліцеміри, як влада, так і щось з гнильцем, як влада, так щось із душком. Виходить Туск, прем'єр-міністр Польщі, і закликає фермерів припинити блокаду на кордоні з Україною. Він каже, Україна опинилась у край складній ситуації. Після останньої серії російських бомбардувань найближчий час може стати вирішальним для долі цієї війни і цієї країни. Блін, год ви блокуєте. При ньому, при Туску вже півроку. При Дуді, Дуда президент весь час при Дуді. Друзі, це ліцемірство, це брехня, це нечесність, це цинічність, величезна черність. Він хоче звернутися до всіх без винятку в Польщі, не робити нічого, що може зашкодити Україні. Та припинити блокування уряд Польщі може за годину. За одну годину. Все. Не хоче, не буде. Це знову оця тяганина, оця між Дудою і Туском. А чому? Ми обговорювали з вами, Дуда поїхав до Трампа. Там вони розмовляли з Трампом, про щось розмовляли, обнімались, цілувались, гопак плясали і так далі, і так далі. Так от, згадайте мої слова. Витече інформація або швидко, або чуть довше, або коли буде потрібно. Типа, а ви, Трамп, бачите, що він змінив риторику. Він трохи змінив риторику, і він уже каже, що Росія погана, що Україні треба допомагати, щоб він навіть каже, Європа, ви мало допомагаєте Україні. Ну, блін, ну практично не на триста шістдесят, ну десь на триста градусів він змінив риторику. Да, і колись це вийде в Польщі, іменно в Польщі, що от бачите, Дуда поїхав, Дуда поговорив, Дуда переконав Трампа, і Ду, вони ж друзі, і Трамп почав так, нічого это не подобного, нікого Дуда не переконував, не переконував. Вибачте за таке от моє, просто я е- знущаюсь.
Я просто знущаюся. Дуда поїхав поцілувати руку майбутньому, як він вважає, повелителю. От і все. Але це буде викинуто. Це політична боротьба називається. Внутрішня політична боротьба. Вони її викинуть. А Туск, він же ж теж не вчорашній, він теж старий політик і знає. Він також повинен щось викинути. Подивимося. Я думаю, Туск займеться оцим внутрішнім і буде начебто... А Україна в центрі. Я ж кажу, ми зараз, ми в Сполучених Штатах е- за наш рахунок набирають бали. Де б не були вибори, Україна присутня, повірте. Не тим, щоб дати Петріот або якісь там бронетранспортери, або танки, або гармати, а тим, щоб взяти собі бали за рахунок України. Ну що ж сказав, та хватиш уже, знаєте, по-нормальному сказав, хватить сотрясать воздух, дайте. А то тільки обіцяємо, тільки... Отак і в Польщі. Оце вже, це знову ми стали тут посередині, і вони будуть, той буде лупити по міжнародним своїм е- направленням, начебто Україну за Україну. Це буде тут внутрішньо. Подивимося, подивимося, все це ми подивимося, і все це ми, друзі, побачимо. Я хочу подякувати справжнім українцям, справжнім, тим, хто любить Україну, допомагає. Це не тільки донатори, а донаторам окремо хочу подякувати. Я дякую вам, друзі, за ваші донати. На Полові Валентині Монобанк, Лазебник Валерію три перекази на канал, на дрони, на спальники. Дякую, дружище, щиро дякую вам. Хтось о десятій тридцять шість без прізвища Монобанк, М Т В Payments, отак, отак, так було написано, без прізвища. Клюковкіна Світлані, Дуднік Людмилі, Снятичук Вікторія, Монобанк п'ятдесят на п'ятдесят і Ножикова Людмила п'ятдесят на п'ятдесят. Дівчата, особиста велика вам подяка, Людмила, Вікторія, від мене, тому що ви підтримуєте і канал, і наших воїнів. Дяка, дякую. Литаєвському Олександру велика-велика подяка. На момент запису, а я вже казав, запис відбувається, якщо це не прямий ефір, о сімнадцятій починається. І якщо вже хтось перерахував після сімнадцятої, це вже на наступний день буде йти і озвучування, і подяка. Так що, друзі, ось так. Так на момент е- запису на банці було десять тисяч вісімдесят гривень, а ще на картки були перераховано дев'ять тисяч шістсот. Практично стільки. Чого ви не перерахуєте в Монобанку? Це ж дуже приємно, це ж дуже прекрасно. Зайшов в Монобанку, перерахував. Ну та ладно, як виходить? Як виходить, так і робимо, друзі. Разом дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень на дрони. Практично на один дрон ми зібрали. У нас ціль сорок тисяч гривень.
Нам від Олексія Ляшенко приїхало два красавчика. Так що так, е, потроху, потроху, але стабільно.
Тому і орків будемо давити також стабільно. Слава Україні!
Героям слава!
Завтра в прямому ефірі я вам розкажу сюрприз. Не те, що таку приємну подію, при, е, вона відбудеться ось сьогодні, а завтра я вам про неї розповім. Це дуже класно. Я хочу особисто і окремо подякувати спонсорам. Величезна вам подяка. Ви підтримуєте канал, ви, ви робите добру справу, україномовний канал, український YouTube ви підтримуєте. Велика, велика вам подяка, друзі. А, третій пілот помер. Я <laughs> поки, поки, поки все це йшло, третій пілот в Росії помер. Ну, помер так помер. Хай, хай воно так і буде, друзі. Заготуйте питання на завтра, можливо, зразу ви задасте, якщо є щось, ми вже не зрозуміло в діяльності, може щось переформатувати, поправити. Ви пишіть, говоріть, у нас же ж пряме спілкування для цього і є. Не тільки, щоб там я розповідав вам, а і ви розповідали, і ми з вами розмовляли. Велика, велика вам подяка. До завтра. Завтра о двадцятій нуль нуль зустрічаємося в прямому ефірі. Запрошуйте друзів, товаришів, всіх, кого знаєте. Україна переможе.